Подорож 85 кілометрів.
Вау! Привіт, друзі! У нас сьогодні подорож буде на один з дивовижних треків, який ми проїдемо на велосипедах. На West Coast він вважається один з найкращих в Новій Зеландії, так що рухаємося. Що, зупинилися трішки по бутерброду з'їсти. Козаки от провіряють, як велосипеди кріпляться на машині. Невеличке з містечко Калверден. Там, он, до речі, в бакері непогані продають сендвічі з біфом. Ми приїхали на місце нашого призначення сьогоднішнє Old Ghost Велотрек, протяжність 85 кілометрів. Це вважається найкращий велотрек в Новій Зеландії, так що вам, друзі, буде дійсно цікава ця моя подорож і унікальна по-своєму. Це ми от тільки приїхали, і тут можна зупинитися на ніч біля початку треку. І ми плануємо виїхати в 7 часов ранку завтрашнього дня. Тобто ви можете тут запаркувати машину і розкласти палатку. В цій місцевості ось що є, в принципі, накриття, де повечеряти, поїсти. Це наша палатка так виглядає. Місце для кемпінгу коштує $10 на дорослу людину за одну ніч. Там можна платити кеш. Ну, зупиняєтесь там і можете. Дехто приїжджає на такому от кампервані. Зручно дуже, в ньому все є. Так. От у нас є спутниковий телефон. Діма зараз хоче знайти сигнал, бо тут немає мобільного зв'язку. Дуже хороша річ в горах. Тренуємося от перед поїздкою. Завтра зранку в 7 ранку ми виїжджаємо. Купили такі сумки, бо
Ага, хлопці, ми їх
На плечах не довезеш 85 кілометрів великий груз. Бачите, які вони зручні. По бокам собі рівновагу дає. Такий домик, і взяли з собою газову плитку, щоб вечерю приготувати. Та у нас сьогодні компанія. Всі здорові, сильні козаки.
Завтра побачимо.
Завтра от побачимо, наскільки сильні <laughs> і здорові. Тут на West Coast дуже багато мошкарі, яка кусається. Дивіться, як вони все продумують тут в Новій Зеландії. Вони натягують такою сіткою, що сюди нічого не залітає. А то наші велосипеди. Чекають завтрашньої подорожі. От скільки народу вже на вечір наїхало, це незважаючи на те, що завтра передають дощ. Так от починається трек. Це така краса. Ну що, погнали, вогончик.
Трек є один з найскладніших технічно в Новій Зеландії. Із 5 можливих балів по складності він набирає 4.
Газуй! Як там резина, Вов? Так?
Ого, поки що ні. Ще одна у мене.
Не зря, ну і зря.
І ще тут.
Історія Old Ghost Road починається з 1860 року. Саме тоді була в Новій Зеландії золота лихоманка, і багато людей добували тут золото і будували перші стежинки цього велотреку, який в такому вигляді, який він є зараз, відкрився аж у 2007 році.
Ого. Бачите, як гарно.
Вау! Ого, оце обрив. Жесть. Можна вже покотитися. Вау! Дивіться, який обрив. Це просто пісня. У нас на спині рюкзачок і виходить трубка, щоб пити воду, не зупиняючись. Дуже зручна фішка. 2 літри води влазить і можеш відкрити клапан під час руху на велосипеді пити і рухатися далі. Зручно, всім раджу, друзі. Так і покотитися можна. Вау! Кайфович.
Цей трек, він тут в нього був 2-4 рази. Один раз за день проходив з поїздом.
Ні, то якщо в формі, то пройдеш. Я не сумніваюсь. Просто, ну, можна не зупинятися поки. Там, де дуже великі ці. Якщо готовися, то да.
Понимаєш, опять же кажуть, він каже, що ми вещей ніяких не брали ще.
А.
У нас багато речей лишиться.
Ну це теж дає, да.
Особливо там в Вови.
Ну мене багажник врятував. Я щоб оце таку вагу віз у себе на плечах, я втомився одразу. Мені взагалі майже не цей. Спині тільки вода з курткою. Кілограма 3. Майже не відчуваю.
Все, на треку такі гірські водоспадчики після дощу утворюються і течуть. Вода в них чиста-чиста. Зараз буду пити воду з цього водоспада. Взяли з собою такі енергетичні батончики, щоб не втрачати енергію, і стараємося перекушувати час від часу. Трошки вам розповім, що в мене за велосипед. Велосипед у мене дуже простий. GT називається Агресор. Колеса на 29. Ну, він для цього треку, я вам скажу, слабенький, бо спочатку, коли я купив, в нього маленькі дуже шипи, протектор. І для такого треку, як цей гірський, він, я інколи під гору ще їду, ноги витримують, а колесо заднє вже прогрібається. І вже не, ну, приходиться ставати. Так що на такий трек з крутими підйомами треба трошки більше протектор брати. Ну, я його купляв в тому році за $1000 тут в Новій Зеландії. Така його ціна. Ну, такий він для початківців якихось. Трішки. Ну що, друзі, є такі от зупиночки, де показує, скільки нам до першого хата, тобто до першої зупинки з будиночком їхати. І тут інтернет ловить, наприклад, пишуть. От так от, навіть в горах і в Forest Rain. Зараз всі стараються вийти на зв'язок.
Так, зараз ми дійшли вже 10, ми пройшли 11 кілометрів, вже почти що не на вершині, але півдороги. Ми доходимо до першого хат, де ми будемо готувати собі обід. Після відпочинемо з півгодини час і буде останній підйом.
На сьогодні, да. Такий дощ пустився конкретний, що все туманом затягнуло все тут на треку. Нічого не видно. Вже вся футболка мокра, але не жарко, знаєте, дуже великий плюс, що не жарко. Сьогодні випробовую свою нову камеру, що я купив DJI.
Action 3 камера. Побачимо, як вона себе відрекомендує при такій погоді, на такому треку. Мені самому дуже цікаво. Зазвичай в ясну сонячну погоду тут ось дуже гарна оглядова, і там гори, і така впадина, але сьогодні не видно. Бачите, такий туман і дощ. Але нічого, ми продовжуємо рухатися далі з хлопцями. Оце, друзі, є такі участки цього велотреку, де камні обвалюються і такою сіткою натягнули, щоб це було безпечно, бачите? І там такий должен бути сьогодні красивий був видон внизу, але нічого не видно. Бо сьогодні в нас погода така хмарна. Такий обрив тут взагалі жорстко. По дерева над тобою висять, скоро обваляться. Зараз трошки зупинилися цукерку з'їсти. Дощ продовжується. Приїхали до першої нашої хатки, де ми будемо мати ланч. І зараз туди ще рухатися 2 хвилини, просто піднятися отак вгору тут воно. І наш перший такий буде відпочинок.
Це ж не ківі.
Все.
Ківі ночі днем не ходять.
Ось, друзі, ми побачили новозеландський птах века, який є типовим мешканцем West Coast. Бо Вова думав, що це ківі, або він жартував, а це не ківі. Ми приїхали до першої зупинки. Це тут на мопедах працюють люди, які обслуговують цей трек. От такий сам будиночок, де можна поїсти. Є тут туалет, мило, щоб руки помити. Ще один будиночок. Зараз подивимося, що тут всередині у нас є. Ось такий, дивіться, будинок класний, де можна укритися від дощу, навіть переночувати, ліжка є. Це вам Нова Зеландія, народ. Все розраховано, дрова.
О, дивись, дивись, $160 за ніч.
А, коштує $160 за ніч, треба букувати, Діма підказує, але все рівно, ну.
160 доларів.
Зато це в горах.
Ну, є безплатні домики туди далі. Ну там немає cooking equipment.
Да, така штука. Є безкоштовні, але це, вони без... там не можна готувати.
О, чого ти не ставиш чайник?
Все, тут є газова плита, посуда. І якби не було хмарно, то там, звісно, видон супер був би.
Диви, о, краник дай наберемо. Ні, ні.
На ланч, друзі, ми купили такий корм. Він продається в пачках, його запарюєш на 10-15 хвилин, заливаєш гарячою водою.
Аж заболіло.
І кого нам пощастило побачити сьогодні, друзі?
Привіт.
Справжнього дикого козла. Дивіться, біжить на нас. Воно пішов, капут. Це дуже рідкість побачити таке. Запах від нього такий, да. Ну він побіг уже, бачите? Ох і запах від дикого козла, це капець. Перший раз бачу в живій природі в Новій Зеландії. Пішов воно. О! Вау! Тема. Це такі масштаби, народ.
Опять туманом задуло.
Зараз знов туман ось пішов, але тут на такі вершині ми йдемо. Місток такий.
Нарешті ми прибули до місця нашої ночівлі. Тут ось є такий загальний будиночок, де можна зігрітися, посушити речі, приготувати їду. А ось в цьому будиночку ми будемо ночувати. А на ранок нас чекає продовження треку.